Громадські слухання не прояснили ситуацію. Попри те, що більшість бучанців проти передачі земельної ділянки, остаточне рішення ухвалюватимуть на сесії міськвиконкому 25 червня.
Столиця знайомиться із кондоматами, автоматами із продажу презервативів. Спочатку їх презентували журналістам. Цього літа у Києві з'явиться 15 таких пристроїв, а протягом року їхня кількість збільшиться до 50. Встановлюватимуть апарати у місцях скупчення молоді, в нічних клубах, кав'ярнях, кінотеатрах і навіть студентських гуртожитках та вишах. У такий спосіб українцям нагадуватимуть про те, що секс має бути безпечним, а захист може бути завжди під рукою. Торік ВІЛ-інфікованих українців побільшало майже на 19 тисяч, а все тому, що презервативи не так легко купити. У цьому переконують організатори встановлення кондоматів.
Что касается того, какая будет цена, она будет зависеть от того, где будут стоять кондоматы. Если это будут студгородки или вузы, там мы будем представлять более демократичные бренды, которые имеют высокое качество, и на презервативе цена будет доступная для студентов, не превышать 10 гривен.